Знаменитий голлівудський актор Жан-Клод Ван Дамм фігурує у розслідуванні торгівлі людьми, включно з неповнолітніми. Про це написало видання «Лібертате». Артиста звинувачують у тому, що понад десять років тому у Каннах він буцімто користувався сексуальними послугами одночасно з п'ятьма неповнолітніми е- румунками, яких змусили займатися проституцією. Нагадаємо, у двадцять другому році прокуратура Бельгії відкрила розслідування проти Ван Дамма, якого жінка звинуватила в нападі і спробі зґвалтування.
Декілька місяців відпустки після дев'яноста днів участі в боях. Такий механізм відпочинку військових розробила Міноборони як альтернативу закону про демобілізацію. Про це розповів народний депутат з фракції «Слуга народу» Федір Веніславський. Він зазначив, що закон про чіткі терміни служби також вже розроблений, але через реальну ситуацію на фронті він навряд чи буде проголосований найближчим часом.
Сенатори представили двопартійний законопроект. В ньому йдеться про запровадження п'ятисотвідсоткового мита на товари країн, що купують російську нафту, газ та уран. Накладання мита відбудеться у випадку, якщо Кремль відмовиться від мирних переговорів щодо України. Закон унесли п'ятдесят сенаторів, порівну республіканці і демократи на чолі з Ліндсі Гремом і Річардом Блументалем. Вони сподіваються, що у двадцять п'ятому році Дональд Трамп і його команда досягнуть того, чого не вдалося досягти світу в минулому, остаточно припинять російську агресію проти України. Нагадаю, раніше заступник міністра закордонних справ Р Ф Лавров заявив, що Росія не приймає пропозиції С Ш А щодо припинення вогню в Україні, вважаючи їх спробою нав'язати схему без урахування першопричин конфлікту.